Оковита знайшла своїх героїв і у столиці. Саме через неї тепленький керманич обійняв стовпа, а одна з трамвайних ліній Києва на кілька годин перетворилася на суцільний затор. Як саме трапилася автопригода, знає Богдан Лазука, тож про цю та інші приголомшливі нічні аварії в його репортажі.
Навіть якщо ви паркуєте своє авто за таким парканом, воно не в безпеці. Ось тут, на вулиці Васильківській, джип, неначе танк, протаранив огорожу та впав вниз. Добре, що там не було ані машин, ані людей. На гучний звук трощі збіглась велика кількість місцевих. Натовп шокований масштабом Д Т П. Охорона парковки намагається підрахувати завдані збитки. Це ж з якою швидкістю треба було їхати, аби вщент розтрощити огорожу з металу та бетону. Залізним коням на парковці добряче дісталось. Від удару ось такі бетонні брила розлетілись, неначе пір'їнки, більше ніж на десять метрів, та пошкодили одразу три легковики. На щастя, у результаті аварії постраждав лише один пасажир «Субару». В нього травма руки. Олександр не може пояснити, що стало причиною атаки паркану.
Я був пасажиром, їхав ззаді. І, получается, то ли колесо, то ли непонятно, що произошло, нас почало носити і сюди викинуло. А далі вже, ну, як вспышка, наче таке.
А на якій швидкості ви їхали?
Я ззаді сидів, я не бачив, яка швидкість.
Водій також спантеличений. Каже, швидкість була невелика. Якоїсь миті машина стала просто некерована.
Лопнуло колесо, и на скорости вылетели на встречку и залетели в забор.
А з якою скоростю ви їхали?
Не знаю. Километров восемь.
А і на якій швидкості вас так знесло?
Ну да, бывает так.
Автівка перетнула подвійну суцільну, проїхала метрів зо двісті зустрічкою та протаранила паркан. У салоні «Субару» було як мінімум четверо людей. Позашляховик рухався під гору, тож на швидкості у вісімдесят водій міг спокійно пригальмувати. Але, певно, хлопець не зорієнтувався і переплутав педаль гальм і газу. Та й швидкість, певно, була значно вищою. Атакував бетонну конструкцію і наступний наш герой. ДжеДАІ зустріли його на вулиці Кирилівській. Фургон на шаленій швидкості влетів у стовп лінії електромереж. Від потужного удару бетонний велетень впав на трамвай. Троща знеструмила цілу трамвайну лінію Подільського району. Міський транспорт вишикувався у довжелезну чергу.
Водійка пошкодженого трамвая шокована і відмовляється від будь-яких коментарів.
Произошла авария. А почему? А чего вы не хотите? Расскажите, пожалуйста.
Пасажирку «Фольксвагена» з переламом руки госпіталізували. А ось винуватець цього колапсу вийшов з води сухим. Авто можна викидати на металобрухт, а в нього лише трохи розбитий лоб.
Что произошло вообще?
Ничего.
Чоловік помітно нервував і спочатку відмовлявся говорити, але ми таки домовились з ним про коментар.
Трамвай без габаритов был. Впереди. Я думал, троллей- трамвай полный людей. Выбрал столб.
Він запевняє, швидкість була невелика, винен в усьому трамвай.
А на какой скорости вы ехали?
шестьдесят, семьдесят, семьдесят, восемьдесят, может, ну, не больше восьмидесяти.
шестьдесят километров вы снесли бетонный столб.
Выбрал столб, потому что, ну, экстренная остановка, трамвай без габаритов.
Скло в машині слідчих ДАІ аж занадто спітніло. Вимова у керманича також не надто чітка.
Так вы алкоголь сегодня пили?
Нет, не пил.
Употребляли вообще?
Нет, не пил. Ты что, издеваешься надо мной или что?
Нет, я спрашиваю просто вас.
Ты телевидение или психическое это, ну.
Да.
Пізніше міліціянти пояснили, водій таки у стані алкогольного сп'яніння. Тож причина трощі, швидше за все, не габарити трамвая, а зелений змій.